ЗСУ знищила військову базу кадирівців у Херсоні. Вони всі пішли до Кобзона. У ніч на двадцять п'яте жовтня ЗСУ накрило вогнем базу військових РФ на лівому березі Херсонської області. Внаслідок удару ліквідовано багато кадирівців і ще понад шістдесят важко поранені. Про це повідомив депутат Херсонської області Сергій Хлань. Він розповів, що знищити базу окупантів РФ вдалося після того, як кадировці зняли на камеру себе та позиції, де вони на той момент перебували. За словами депутата, переправившись на лівий берег Дніпра із Херсона, окупанти розмістилися в одній із будівель. Посилено робили селфі і виставляли їх у соцмережах, показуючи, як вони відпочивають. Ну, тепер вони відпочивають на концерті у Кобзона. Завдяки своїм тіктокерським здібностям і опублікуванням відео, вони самі фактично повідомили про своє місце перебування, а нашим залишилося тільки їх відпрацювати. Повідомляють, що приблизно сорок кадирівців вирушили до Кобзона, і набагато більше тяжко поранені. Нехай евакуюються, але повідомляють заздалегідь, куди йдуть, зазначив Хлань. За даними Генштабу, росіяни облаштовують оборонні позиції на лівобережжі Херсонщини. Російські війська намагаються утримати тимчасово захоплені території, покращити тактичне положення, зосереджують зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим ведуть наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Водночас військовослужбовці РФ на Херсонському напрямку збираються відступати, один з батальйонів майже розбитий та деморалізований. Загалом українські військові деокупували вже понад дев'яносто населених пунктів у Херсонській області. За повідомленням оперативного командування «Південь», наразі на звільнених територіях проходять стабілізаційні заходи. Нагадуємо, окупанти передбачають швидке звільнення ЗСУ Херсонщини та готують серію терактів на цій території. При цьому війська РФ замінували Каховську ГЕС ще у квітні. Наразі тривають роботи з мінування опор і шлюзів. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Допомагайте у розвитку українського Ютубу. Разом ми сила. Слава Україні!